Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник Офісу президента України Андрій Єрмак у своєму інтерв'ю для ізраїльських медіа підкреслив, що в Україні очікують, що керівництво держави Ізраїль засудить антисемітські висловлювання російського президента Володимира Путіна, який під час свого недавнього виступу на Петербурзькому економічному форумі назвав українського президента Володимира Зеленського ганьбою українського народу. Володимир Путін неодноразово дорікав Зеленському у тому, що той етнічний єврей за походженням прикриває українських нацистів, які борються із Російською Федерацією і намагаються змінити історію Другої світової війни. Ці звинувачення Путіна, які ніколи нічим не підтверджувалися, є по суті класичним антисемітським випадом. І з точки зору Андрія Єрмака, саме ізраїльський уряд мав би відреагувати на ці слова російського президента. Андрій Єрмак, який нагадав ізраїльським журналістам про власне єврейське походження, підкреслив, що з його точки зору Ізраїль мав би приєднатися до держав, які допомагають Україні зброєю і технологіями у її протистоянні Російській Федерації. Зокрема, Ізраїль міг би допомогти Україні боротися із іранськими дронами, які останнім часом стали чи не найголовнішою зброєю Російської Федерації для обстрілу мирних українських міст і селищ. Як відомо, поки що уряд Ізраїлю утримується від подібних рішень, обґрунтовуючи це уявленнями про власну безпеку з точки зору стосунків із Російською Федерацією, яка, по суті, контролює сусідню Сірію і допомагає диктаторському режиму Башара Асада. Ще один важливий партнер цього режиму – це Іран. Можна сказати, що російське-іранське співробітництво у Сірії допомогло обом країнам стати ефективними партнерами у війні Володимира Путіна проти України. І це вже наближує інтереси України до інтересів Ізраїлю. Також було сказано, що, на превеликий жаль, прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху досі не відвідав українську столицю, у якій побувало чимало світових лідерів. Нетаньяху після свого обрання очільником ізраїльського уряду підкреслював, що готовий стати посередником між Росією і Україною, якщо буде така потреба. Однак очевидно, що ізраїльський прем'єр-міністр, як досвідчений політик, хотів би бути учасником реального, а не ілюзорного переговірного процесу. Адже зараз є абсолютно очевидним, що перспективи перемовин між Росією і Україною щодо закінчення війни виглядають суто теоретично. Російський президент Володимир Путін впевнений у своїй перемозі над ненависною державою і в тому, що українські землі будуть приєднані до Російської Федерації в результаті довгої війни на виснаження України, до якої готовий і він, і більшість росіян, що щиро підтримують свого президента у його агресивних намірах. А Україна впевнена у необхідності звільнення всіх своїх територій від російських загарбників і тільки після цього готова до переговірного процесу. Звичайно, такі діаметрально протилежні позиції сторін роблять війну справжнім екзистенційним конфліктом 21-го сторіччя без будь-якого шансу на врегулювання у осяжному майбутньому. В цій ситуації є досить важливим те, які гарантії безпеки може отримати Україна, щоб війна, навіть коли вона закінчиться, не повторилася через кілька тривожних років. І тут є досить цікавим той факт, що зараз все більше країн НАТО виступають за те, щоб Україна стала членом цієї організації, що зупинить російські агресивні амбіції або створить принаймні перед Росією дилемою продовжити нападати на Україну і побоюватися разом із цим, що такий напад стане дорогою до справжнього ядерного конфлікту із Північно-Атлантичним Союзом. Президент Франції Еммануель Макрон, як зараз повідомляють з Парижу, змінив свою помірковану позицію щодо вступу України до НАТО на позицію, яка наближається до позицій Польщі та Балтійських країн. Французький президент вважає, що вступ України до НАТО може бути частиною гарантії безпеки для України і що таке рішення може підштовхнути Україну до мирного врегулювання з Російською Федерацією, а Росії продемонструвати, що в неї не буде ніяких можливостей щодо ліквідації української державності, що, як я вже казав, залишається важливою метою російського президента Володимира Путіна. Однак на заваді цій позиції Франції, позиції інших провідних держав-членів НАТО, і Сполучені Штати, і Німеччина поки що не схиляються до можливості євроатлантичної інтеграції України. І вже зараз стає очевидно, що на Вільнюському саміті організації не буде ніяких конкретних термінів, які могли б говорити про те, що Україна приєднається до Північно-Атлантичного Союзу у осяжному майбутньому. Саме формулювання, що Україна стане членом НАТО після війни, звичайно ж, зараз стає не стільки обіцянкою України, скільки сигналом для Російської Федерації. І Ще велике питання, які висновки російський президент Володимир Путін та його оточення роблять з цього сигналу. Чи це означатиме для них, що вони мають відмовитися від ідеї окупації України, чи навпаки, російський президент буде вважати, що війна має продовжуватися безкінечно довго, бо це є єдиною реальною гарантією того, що Україна не стане членом Північно-Атлантичного Союзу. Таким чином, питання вступу України до НАТО, поза усяким сумнівом, треба розглядати не після, а до закінчення війни України з Росією. І, до речі, є досить важливим той факт, що до розуміння цього простого і очевидного факту наближаються сьогодні не тільки лідери Польщі і Балтійських країн, але й такий авторитетний учасник Північно-Атлантичного Союзу, як Франція. В цій ситуації є досить важливим, щоб у Парижі усвідомили, наскільки французька позиція зараз може змінити позиції всіх інших країн-членів НАТО. Тим більше, що загрози стають все більш серйозними і перетворюються на справжній виклик для цивілізації. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден сьогодні підкреслив, що не варто несерйозно ставитися до погроз ядерною зброєю, з якими постійно виступає президент Російської Федерації Володимир Путін. Той факт, що американський президент серйозно говорить про погрози російського, свідчить, що у Сполучених Штатах вже усвідомили: президент Російської Федерації Володимир Путін у своїх шовіністичних амбіціях готовий перейти через всі, ну буквально всі червоні лінії, які з'явилися у людства після Другої світової війни. Імперіалістичність і людиноненависництво Путіна роблять його та його державу справжньою загрозою виживання людства у 21 сторіччі. І війна Росії проти України може бути тільки першим кроком до великої глобальної катастрофи. Розуміння цього, звичайно ж, мало б створити і розуміння необхідності закінчення російсько-української війни і важливістю євроатлантичної інтеграції України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам!